І от сьогодні ми прочитали ще одну дуже незвичну теорію, що, виявляється, Путін може приховувати своїх справжніх батьків. Опа! Як тобі таке, Ілон Маск? Є американсько-російський історик Юрій Фельштинський. І в одному зі своїх інтерв'ю він розповів, що справжня мати диктатора Володимира Путіна, цей мальчик Путін, вона не росіянка, вона грузинка, вона з Грузії. Є такі дані від прес-секретаря убитого лідера Чечні Ібрагімова. Вона, ця жінка, народила від безробітного Платона Привалова з Пермської області. Останній був алкоголіком, п'яницею. Сина свого Володимира вона відправила до Уралу, коли вийшла другий раз заміж, тому що другий чоловік не хотів виховувати, скажімо так, як це називається, байстрюка, так, коли безбатченко, не хотів виховувати байстрюка. А потім вже звідти хлопця всиновили батьки, які виховували його в Росії, у Санкт-Петербурзі на, якщо я не помиляюся, Басков переулок 12.